Слава Ісусу Христу! Сьогодні з євангельського читання ми чули про чудесне оздоровлення розслабленого і про те, що Христос Господь є Син Божий, котрий прощає гріхи. Людина, напевно, би все віддала в житті, лиш би отримати прощення гріхів. Обійшла би цілий світ, аби мати спокій совісті, чисту совість. І ніхто з людей нам не може дати цього. Сам Господь Бог тільки може простити нам гріхи. І Він дав цю владу людям. Коли Христос воскреслий прийшов до апостолів в чудесний спосіб, через замкнуті двері, Він сказав: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тому простяться, кому затримаєте, то затримуються. Ісус, Син Божий, рівний Отцеві, має владу прощати гріхи, і Він цю владу дає церкві. Через це для нас тайна сповіді є великий даром від Господа. Ми отримуємо прощення гріхів, чистоту совісті, спокій серця, нову надію, силу чинити добро, силу перемагати спокуси. До тайни сповіді не треба йти страхом. Тайна сповіді не може бути для людини якимось важким обов'язком. Тайна сповіді – це радість зустрічі з милосердним Богом, котрий прощає гріхи, знімає з нашої долі тягар беззаконня, очищає нас своєю благодаттю, дає нам любов в серці, радість спасіння. Помиляються ті, хто покинули церкву, святі тайни. Велике зло собі роблять ті люди, котрі не ходять до сповіді, до причастя. Вони ще не пізнали доброту Божу, ще не усвідомили, яка кара очікує на них в житті. Цьому і в вічному, якщо не розкаються. До Капернауму пішла чутка, що Христос у одному домі, і там зібралося стільки народу, що не було більше місця навіть перед дверима. І він промовляв до них словом. Багато людей зібралося, чутка про Христа йде по околицях. Люди хочуть побачити цього незвичайного вчителя. Що ж таке чинив Господь, що так багато людей зібралося біля того дому? Якщо починаємо, почитаємо в першій главі, що перед тим діяв Христос Господь, то зауважимо, що Він чинив великі чудеса, що багато людей, коли наставав вечір при заході сонця, почали приносити до нього всіх недужих та біснуватих. Усе місто зібралося перед дверима, і він оздоровляв чимало недужих на різні хвороби і бісів багато вигнав. Також очистив чудесний спосіб Христос Господь прокаженого.
Ці знаки Божої доброти, сили, чудесні оздоровлення, вони притягнули людей до Капернауму, до того дому, де був Христос. Людина має мати мотивацію, чому йде до церкви. Часом люди йдуть до церкви не зовсім чистими мотивами. Думають, що треба найперше випросити в Господа здоров'я або грошей, доброї роботи, доброго забезпечення, влаштування життя дітей чи рідних, чоловіка, дружини. Моляться за якісь земні суто справи, і це для них є найвагоміше. Але з часом Бог, даючи різні знаки, благословення в житті людини, навіть і зцілення, звільнення, вирішення життєвих справ, Бог підводить людину до думки, що потрібно нам спасіння, прощення гріхів, що найкраще все ж таки бути з Богом, жити свято. Потрохи людина від цікавого проходить до того, що духовне. До Капернауму зібралося багато народу. Не було більше місця навіть перед дверима. І він промовляв до них словом. Те, там, де Господь Ісус об'являє своє діяння, там є багато народу. Люди очікують зцілень, звільнень, навернень. З часом усвідомлюють, що потрібно прощення гріхів, отримують радість спасіння, єднаються з Христом в святих тайнах ті, що прийшли до церкви, знають, що тут є Господь, який вчора, сьогодні завжди той самий. Він нас теж очищає, прощає, врозумляє, дає мудрість життєву. Також час від часу, як ми переконуємося з тих свідчень, що дають люди, Бог оздоровляє важкохворих людей. Об'являє своє милосердя, доброту, хоче нашого спасіння. І от прийшли до нього, несучи розслабленого, несли його четверо. Христос же до тих людей, які зібралися біля дому, промовляв словом. Бог до нас промовляє і словом через науку церкви католицької, через душпастрів, побожних християн, через духовну літературу. Бог промовляє до нашого розуму, але часом людина не розуміє те, що йде через науку церкви, через Слово Боже, закрита на це, більше любить себе, гріх. Тоді Господь може промовляти і в інший спосіб, мовою терпіння, поки людина здорова, не задумається над своїм життям, легковажить, грішить. Коли прийшла хвороба, починає задумуватися над тим, чи часом не провинила Господа, кається в гріхах, і найбільше, напевно, навернень є в лікарні, там, де люди важко хворі, очікують смерті або в важких, гнітючих обставинах, хворобах. І капелани свідчать, що там люди щиро, масово навертаються до Господа.
Бог до нас промовляє через різні обставини життя, труднощі чи невдачі. Він промовляє до нашого серця, щоб ми зрозуміли, що потрібно покаяння, навернення, нове життя з Богом. Господь промовляє до нас і через голос сумління, може через сни говорити. Сни від Господа рідко сняться, але вони приносять нам натхнення жити, бажання вести духовне життя. Найкраще, звичайно, щоб ми сприймали те, що Господь говорить до нас через Слово Боже, науку церкви, щоб ми не допускалися до того, що нас вже треба в житті батожити, щоб доля нас батожила, аби ми навернулися. Ми маємо розум і волю, тому осмислюємо, що робимо, що говоримо, співставляємо це з Божими законами, живімо праведно, бо Бог до нас промовляє Словом, Бог до нас промовляє по житті, щоб нас навернути, освятити, щоб ми були спасенні. Один чоловік займався політикою, бізнесом, цьому дуже віддався, багато часу присвячував. Десь колись в дитинстві молився, бо бабця навчила, ходив до церкви, але з часом від цього відійшов. Політика, гроші, заробляння великих капіталів. І йому вже не було часу йти до церкви. І коли він плив на кораблі в одну заморську країну відпочивати, буквально за кілька кілометрів від берега його вдарив параліч, параліч. Паралізувало праву сторону, так що він з тої каюти не міг навіть сам вийти. Все, що він міг зробити, це дотягнутися лівою рукою до молитовника і почати читати молитви. Молився він і просив Господа, щоб простив йому, щоб змилосердився над ним. Коли прийшли ті, що працювали на цьому кораблі, побачили, що він є в важкому стані. Казали, що потрібно його в лікарню. Лікарі сказали, що він, по крайній мірі, кілька місяців має провести в тій лікарні, в тій країні. Для нього це було дуже гнітюче і страшно в чужій країні, не знає мови, майже не може говорити, паралізований інсульт. Проте він почав молитися, просити Господа, дуже щиро молився, і Господь дав йому переконання в серці, що він дуже віддалився від Бога, від церкви, і це терпіння його наближає зараз до Бога, до покаяння, до духовності. Це потрібно йому для спасіння. Він молився день і ніч, з великою вірою, очікуючи від Господа чудо. І на здивування і тих моряків, і тих лікарів почався прогрес у його оздоровленні, так що він вже через два тижні був вдома. Там теж рідних, близьких навертав до Господа, брав до церкви, до молитви. Ця хвороба для нього стала благословенням, з якої він пізніше й одужав, але в свій час Бог через ту хворобу зупинив його перед деградацією, навернув його. І от прийшли до Христа, несучи розслаблено, несли його четверо. А що задля народу не могли принести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і через отвір спустили ліжко, на якому лежав розслаблений.
Ісус, побачивши їхню віру, каже до розслабленого: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Четверо людей принесли розслабленого, уявімо, як вони його несли. Можливо, це їм було важко, і незвично вони виглядали в очах людей. Крім того, як розбирали ту стелю над Ісусом, взагалі могли виглядати якимось диваками. Що їх заставило, примусило прийти з тим розслабленим до, до Ісуса Христа? Віра. Ісус, побачивши їхню віру. Якщо людина має віру, то вона і стелю розбере, то вона і розслабленого принесе, і отримує зцілення, і та людина отримує чудесне прощення гріхів і оздоровлення. Якщо людина не має віри, то, як кажуть народи, не хочу гірше, ніж не можу. Така людина тоді і до церкви не піде, і до святих тайн, і не захоче молитися, і не захоче праведно жити, тому що немає віри, немає любові до Господа. Хто ж має любов до Бога, той, незважаючи на обставини, труднощі, завжди буде в церкві, завжди буде біля Ісуса, приступатиме до святих тайн, завжди знайде можливість, час, зробить зусилля, щоб розібрати ту стелю, яка його віддаляє від Ісуса, щоби до Ісуса принес, привести рідних, близьких, щоб самому завжди бути в єдності з Христом, приймаючи Євхаристію. Маємо зміцнювати свою віру. Віра зміцнюється в нашому молитвах, в читанні Божого Слова, а також тоді, коли ми виконуємо Божі накази. Не тільки віримо в Бога, але повинні проявляти вірність Богу, а в молитвах настирливість, витривалість. Навертаючи інших до Бога, до церкви, ми повинні, так як ті чотири чоловіки, проявити віру і тих всіх паралітиків, котрі в гріхах паралізовані різними неморальностями, невірством, їх навертати постійно, за них молитися, тягнути їх з того ложа гріха, брати їх до церкви, заохочувати до святих тайн. Ісус в даному випадку не побачив віру розслабленого, Він побачив віру тих людей, котрі принесли того паралізованого. Часом наші рідні, близькі чи знайомі є паралізовані гріхами, неморальностями, грішними залежностями, бездуховністю, але ми, ті, що маємо віру, повинні приводити їх в молитвах до Ісуса, заохочувати їх до навернення, до покаяння, до церкви. Ісус побачить не їхню віру, побачить нашу віру, тих матерів, тих батьків, котрі вболівають за навернення своїх дітей чи рідних. Господь побачить нашу віру і зробить чудо, підніме з паралічу невірства і гріха багатьох людей, за яких молимося, за котрих вболіваємо, переживаємо за їхнє спасіння. Один чоловік жив багато, мав свій бізнес, був заможної сім'ї, успішно провадив свої справи. Казав, мені не потрібен Ісус в житті. Мені вистачає те, що я забезпечений. Моя основа в житті – то й моя робота, мої здібності, таланти. Здавалося, що так буде жити, не задумуючись про правди віри.
нехтуючи церквою, але сталося не так, як він гадав. В нього подружжі був один син, якого він любив. І той хлопець важко захворів. Лікарі ставили важкий діагноз – хвороба головного мозку. І коли він, цей батько, був біля дверей реанімації, після того, як прооперували сина, він зрозумів, що ніякі гроші, ніяка його впевненість, ніякого освіта, ні зв'язки не можуть дати здоров'я його дитині. Коли цей хлопець прийшов до тями, то каже своєму батькові, що Бог допустив це не просто так, Бог має свій задум щодо мого терпіння, Бог хоче, щоб ти навернувся до нього. І він сказав, як він любить Господа, бо син ходив до церкви, до святих тайн, молився. І через деякий час батько з матір'ю теж навернулися до Бога, покаялися в гріхах, полюбили Господа. Проте той син через деякий час помер. І батько пригадував слова свого улюбленого сина, що я жертвую своє терпіння за твоє навернення, за твоє спасіння. Бог не просто так допустив цю хворобу. Через цю хворобу Він хоче тебе спасти. Дійсно, через ті терпіння батько прозрів, навернувся до Господа, отримав прощення гріхів, ходить до церкви. Господь Ісус добрий і милосердний, але Він хоче, щоб ми проявили теж доброту і милосердя, і тих всіх розслаблених, котрі в гріхах, навертали до Бога, боролися за їхнє спасіння, молилися за них, проявляли настирливість, віру, мудрість, щоб тих людей привести до церкви, до покаяння, до Господа Бога. Ісус, побачивши їхню віру, каже до розслабленого: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Були деякі книжники, що сиділи там і думали, як може цей так говорити? Він богохулить. Хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ісус вмить змахнув духом, що вони таке собі думають, і каже до них: чого таке мислите у серцях ваших? Ісус Христос, Син Божий, Він прощає гріхи. Ті люди, що не вірили в це, показували, що вони не сприймають Ісуса як Сина Божого, як Месію. Тому вони мали такі думки, хто це такий, що Бога зневажає, гріхи прощає. Людина, яка не вірить в Бога, буде уникати церкви, буде уникати святих тайн, сповіді, теж буде в думці казати або в розмовах говорити, хто такі священики, щоб я перед ними сповідався, а я собі можу в серці посповідатися перед Богом. Це таке саме, якби чоловік сказав дружині, я тебе в серці люблю, а по житті пиячив би, ночами би приходив, зарплату не приносив. Дружина би сказала, я хочу назовні побачити твою любов в поведінці, в ділах, в вірності.
Не тільки мене в серці люби якоюсь невідомою любов'ю, а мені покажи свою доброту і вірність. Господь нам показав доброту і вірність тим, що установив тайну сповіді і через душпастерів, через церкву дає нам благодать прощення, коли ми каємося в гріхах, перепрошуємо Бога за ті злочини, беззаконня. Хто це такий, що може гріхи прощати? То наш добрий Бог прощає гріхи і дав цю владу людям, душпастирям, єпископам, щоби в тайній сповіді давали розрішення з гріхів. І це є великий дар для нас. Ті всі, що сумніваються, що нарікають на церкву, на священиків, маємо переконувати, там же величезний дар є, тайна сповіді, прощення гріхів, там є великий дар, тайна Євхаристії, тіло і кров Ісуса Христа, єдність з Ісусом в причасті. Господь приходить в своїй благодаті через дар священства, через душпастерів. Так що пам'ятай, що то злий дух хоче підірвати авторитет церкви, священиків, для того, щоб відкинути людей від святих тайн, від Божих благодатей, обікрасти, знищити. Ми повинні любити свою католицьку церкву і регулярно ходити, звичайно, до святих тайн. Оце є радість прощення, радість навернення, укріплення в вірі. Кидаємося в обійми Небесного Отця, Божого милосердя, приймаючи прощення гріхів тайні сповіді, єднаємося з Ісусом Євхаристії. Ісус вмить збагнув духом, що вони таке собі думали, бо вони були проти того, що Ісус каже, що прощає гріхи, і сказав їм: чого таке мислите в серцях ваших? Що легше сказати розслабленому, відпускаються тобі гріхи, чи сказати встань, візьми своє ліжко і ходи. Та щоб ви знали, що Син чоловічий має на землі владу відпускати гріхи мої до розслабленого, кажу тобі, встань, візьми своє ліжко і йди додому. І багато кого ми можемо привести до церкви, до святих тайн, і вони розслаблені по житті, неморальні, вони дезорієнтовані, понищені гріхом, дияволом, своїм егоїзмом. Але коли Христос прощає гріхи, піднімає з того паралічу бездуховності, невірства, людина отримує прощення в тайній сповіді, то йде зовсім іншою додому, очищеною, встає з тих беззаконь, береться за розум, живе праведно, чинить добро, і ми радіємо, що Господь чинив велике чудо. Що легше сказати, прощаються гріхи, чи сказати встань, візьми ліжко і ходи. Звичайно, багато що можна було сказати. Любий міг сказати, прощаю тобі гріхи, але як переконатися, що дійсно це сталося? Але от сказати розслабленому встань, ти оздоровлений, це вже ознака, що за цим діє Божа сила. Тому Ісус чинить це велике чудо, оздоровляє розслабленого для того, щоби підтвердити, що Він прощає гріхи, що Його слова не є голослівні, що Він Син Божий, що Він нам прощає наші беззаконня.
Тому Господь не раз підніме тебе з різних паралічів в житті, труднощів, тупикових ситуацій, оздоровить різних хворіб, прояснить розум, для того, щоби дати нам найголовніше – дар церкви, прощення гріхів тайні сповіді. І вийшов на очах усіх той оздоровлений паралізований, і дивувалися всі, хвалили Бога і сказали: нічого, ніколи ми такого не бачили. Цей величезний дар прощення, оздоровлення. Нічого ми такого не бачили в житті, те, що бачимо в церкві, те, що приймаємо в святих тайнах, цей величезний дар від Господа. І треба бути захопленим Богом, Його добротою, хвалити Його, дякувати Його і регулярно приступати у сповіді до Євхаристії, для того, щоб жити свято, щоб не бути в паралічі гріха і невірства, а бути духовно здоровими, здатними чинити добро, перебувати в молитвах, жити для Господа, служити людям в Святому Дусі. Амінь.